Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся, випиваєш. Тож, наливайте!
Що роблять бідні геї?
Що?
Зводять кінці з кінцями.
Окей. Окей. Ваше здоров'я.
Кажуть, що гороскопи – це псевдонаукова штука. Тоді чому у нас є інститут раку?
Неочікувано.
Як називається момент, коли батько вперше розповідає про секс з кумом?
Як?
Кумінхаут.
Ні, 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 ні. Добре, але ні.
Моїй дівчині подобається, коли я під час сексу роблю їй боляче, тому я її зраджую. Що говорить хіпстер під час анального фістінгу?
Камшотить?
Обожнюю секонд-хенд. Що буде, якщо у фритюрницю з киплячою олією опустити яйця?
Що?
Child free.
Що? Так.
Так, я вірно розумію формат шоу, що якщо ти смієшся, ти п'єш, да?
Так.
Я буду сміятися кожен раз. Я... <laughs> Клас. Бомба. Это ты, конечно, вообще. Влад Бивалін. Як я його називаю, Влад, ну нічого страшного, Бивалін. Що говорить Людмила Янукович під час прелюдії?
Що?
Вставай, Донбас! У мене один жарт, <laughs> вибачте.
Ну, читаю його 10 разів.
Окей.
Що можна почути на першому побаченні і на тенісному корті?
Що?
А.
Сука. Окей. Твоє здоров'я.
Дякую. Хорошо пішло.
Як по маслу.
Про що мріють Чіп і Дейл, коли виростуть?
Про що?
Покрутить гаєчку.
Це було добре.
Це от. Що каже турок, який пішов купатись і побачив свою маму?
Що?
Хамам. Що робить проктолог, який погано бачить?
Що?
Протирає очко.
Що буде, якщо Монатік стане повією?
Що?
Він буде робити божественний мінетик. Мінетик від Монатіка.
Ти просто мінетик-монатик, типу? Ну ні, чувак, я багато займаюся комедією. Я не знаю, це рахується чи не рахується? Хорошо. Ні, ну у мене... Я свої каламбури на кінець залишав, понятно? Я не хотів одразу їх здавати. У мене теж є на словах приколи. Ну. Що розповідає Даффі Дак дружині після зради? Качині історії. Як називають Фіделя, у якого немає нащадків?
Як?
Фідель Кастро? Мені подобається, що тут важно добивати даже просто. Найкращі жарти — це ті, які не потрібно добивати. Це чисто сетап, я думаю.
Знаєш, коли найкращий час показувати свій пісюн?
Коли?
Не зараз.
Блядь! У мене інша добивка, та, блядь!
Чому справжній джентльмен скидає dick pic?
Чого?
Бо він знімає шляпу.
Ну це прям. Що спільного між псом Патроном і середньостатистичним росіянином?
Що?
Обидва сируть на вулиці.
Хорош! О!
Це, блядь, дав нахуй.
Оце охуєнно. Чому бджола жалить без розбору чоловіків і жінок?
Чому?
Бо вона бі.
Бля, блядь. Чому тільки в Ірані виготовляють мопеди, дрелі і газонокосарки?
Чому?
Бо в них монополія на бжж.
Чому Поплавський показує свої геніталії на камеру?
Чому?
В КНУКіМ почалось дистанційне навчання.
Ще раз, це типу, ну, я можу це собі уявити. Це, ну, звучить як новина <laughs> просто.
Посмійся, ми просто вип'ємо двоє зараз.
<laughs> Марк, Марк, Поплавський, блядь, твоя стезія, блядь, стихія.
Це... Як називається місце, де відпочивають магічні істоти після роботи?
Як?
Ельф-бар. Чому ви уходите? Не уходьте, будь ласка.
Чому Юрій Бардаш, нанюханий коксом, опускає водний і голий бігає по парку?
Чому?
Вівторок.
Як називаються коти, які люблять лизать піську?
Як?
Мейн-куні.
Зараз буде та танець кішечки.
Як називаються коти, які підтримують нацистську ідеологію?
Як?
Мейнкампфи.
А у тебе все про котів, так?
А там... Як називаються коти, які вилизують один одного?
Як?
Каталізатори. Як називаються коти?
Не треба жарту, просто не треба жарту.
Да.
Дякую. Воно не потрібно вже.
Треба. Які підтримують комунізм. Собаки. Отак. Это я випущу свій зборник в 30 год. 1001 шутка про котів, думаю, там.
Як називається цуценя бігля?
О, як?
Вже роз'їбав. Літель.
Блін, ну це жарт.
Чисто тварин. Тваринки. Про хомячков роз'їбе, блядь.
Міг би бути про хомячков, але всі хомячки померли.
Як звати батюшку репера?
Як?
Ліл Піп.
Що? Ага, все. Ага, нормально.
Що кричить ліберальна русня на сходці блогерів?
Нет войне?
Нет вайнам.
Сука. Як Джозефіна Джексон так багато донатить?
Як? Як?
Бо рве жопу за країну.
Це не смішно, це позиція. <laughs> Як називатимуть людей, які сумують за старими часами, коли дивилися, як трахають їх жінок?
Цікаво.
Куколди.
Нормально.
Яке місто першим взяла б Рашка, якби напала на Польщу?
Брашка. Троєщину!
Я не поняв прикол, ну ладно.
Чому зоофіл розлучився зі своєю дружиною?
Чому?
Бо вона взагалі ні бе, ні ме.
Це нормально. За тварин.
Як назвати діда? Давай за діда.
За твого діда. Бо мій помер вже.
А в тебе що, тільки один дід?
Так.
Як назвати діда, якого дуже пізно коронували?
Як?
Принц пенсії.
Блять, мене здається, після цього випуску кодірувати треба буде.
Де працює моль-провідниця?
Це вже смішно. Де?
У шафі купе.
Блять. Похуй. Як називається пес, який постійно вибачається?
Як?
Пес пардон.
Що?
Вже смішно. Роз'їби Микиту, блядь, що?
Ти розумієш? Мене теж роз'їбало.
Як, бля, роз'єб.
За що? Це тост. За що?
За...
У мене вже руки тремтять.
У мене Альцгеймер просто.
А в мене алергія.
Я Олімпіаду виграв.
Чому я спускаюся під землю з парасолькою?
Чому?
Бо там може бути метроград.
Блять, ненавиджу Метаград. Якщо ви Метаград, ідіть нахуй.
Метаград? Метаград?
Ну я, блядь, п'яний, що ти хочеш від мене?
Це якесь місто, створене Фейсбуком. Там ходять аватари.
Як же мені погано буде. Що спільного між сквіртом і настільним тенісом? Занадто довге речення.
Що? Що спільного?
Що спільного між...
Почекай, давай я це запитаю. Що спільного між сквіртом та настільним тенісом?
Тільки це мій жарт. І там, і там треба попрацювати руками.
Що є у мавки, чого немає у інших дівчат?
Що?
Лісова піся.
Ей!
Ой.
За лісову пісю! Та, блядь. Бля.
Ой. Дельфіни вириваються.
Хто на розігріві на останньому концерті Зіброва?
Хто?
Фастумгель.
Це дуже смішно, я просто дуже не хочу бухати. А ти знаєш knock-knock jokes?
Ні.
Це тук-тук.
Що? Ти на татарському розмовляєш?
Що каже жінка, яка йшла на стрижку, але потім передумала і зайшла в кафе?
Що?
Мені тільки пончики. Поняли?
Ладно.
Ну, типа, мені тільки кончики, короче.
Ну, думайте. Ну.
Що каже Він Дізель, якому потрібна пересадка почки?
Що?
Сім'я – це найважливіше.
Да. Ух, наче додому приїхав. Так.
Як називається священник, який отруївся?
Як?
Попригунчик.
Наче далі в КВН граю, давайте.
Вибачте.
Як назвати собаку, яка любить опускати банки?
Бодя Лагода?
Бульдог.
Це хорошо, це хорошо, це хорошо. Які найсмішніші ліки?
Які?
Карвалол.
Ух ти.
Це не я, це Влад. Це... Що каже Янукович, який живе на останньому поверсі багатоповерхового будинку, і гості, яких він запросив, в котрий раз переплутали поверх?
Єбануться сетап? Окей.
Ага.
Що?
Підніміться. Я ж кажу, я наостанок залишив найгірше, що в мене є.
Яка улюблена українська народна пісня у наркомана?
Яка?
Несе Галя водний.
<laughs> Блін, це моя пісня. А, треба.
Ну, тепер же ж виходить так.
Я вже й забув.
Який улюблений бог Кадирова?
Який?
Посейдон.
Блін, це в стилі Антохіна.
Що Генрі Кавіл замовляє у Макдональдс?
Що?
Відьмак меню. Як би звали дітей Анджеліни Джолі, якби вони були богами?
Як?
Афродіти.
Бля.
Що кажуть малолітні проститутки, коли клієнт заходить в сауну?
Що?
Батюшки.
Окей. Єб.
Що сказав наркоман, коли не знайшов клітор?
Що?
Кладмен мудак.
Окей, це було. Уйобок.
Ну, у всіх же так було, да? Типа?
Да. Що робить сім'я піратів, у якої з'явилась незапланована дитина?
Бля, вже. <laughs> Блядь, вже. Абортаж?
Да, абортаж.
Блядь. За таку шутку треба дві пить. Це дуже круто. Як звати фюрера долбойоба?
Адольф?
Гі, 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 Гітлер.
Охуєнно.
Ти так акуратно п'єш, наче мама дивиться.
Угу.
Що каже священник після того, як згрішив?
Що?
Тільки взрослим не кажи.
Окей. Окей. Це, да, я посміявся, бо я потім тільки допетрав.
<laughs> Ну.
У мене пінг, поняв?
<laughs> Пінг скаче.
Я такий, да.
<laughs> І давлення. Ну, це про мене, це мені вже.
Блядь. Да.
Що сказала бабушка своєму внуку перед кунілінгусом?
Дохуя всякого. Що вона сказала?
Їж з хлібом.
Як стати папою римським?
Як?
Народити сина римського.
Ринського?
Римського. Все ну було, блін, давай, відкриваємо.
Ну, було.
Як справжній чоловік справляється з депресією?
Як?
Однією правою.
Такий універсальний рецепт, да?
Для дівчат теж працює?
Від усіх хвороб.
Хорошо. Що думає московит, який повертається з роботи на нафтовидобувному заводі, весь брудний, замурзаний, смердючий, до своєї похилившися на схід однокімнатної избушки, в якій 12 дітей, з яких тільки третина його, йде в найближчий туалет на вулиці, 3 кілометри, в завірюху і мороз мінус 40, з газетою «Комсомольська правда», бо туалетний папір – це вигадка піндосів, провалюється і тоне в гівні.
Що?
Єбані хахли!
Ну, за навал такий, знаєш, за такий потуг.
Та він там навалив нормально.
Да, нормально. Яке прізвисько дав одній собаці Ван Гог?
Яке?
One Dog.
Він любив називати все своїми іменами, правильно я розумію?
Коли Дмитру Павличку вирізали апендицит, то як зашили рану?
Хто це? Як? А, вибачте, будь ласка.
Червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Ого! Вибачте, будь ласка, що я такий неосвічений. Дмитро Павличко, точно.
Що відповів зоофіл, коли його спитали, чого ти так довго дрочиш?
Що?
У мене ж лапки.
О, це прикольно.
Пий давай, блядь. І свято собі підбери, блядь.
А я спочатку подумав, що... Фу, блядь, котом дрочив?
Ну хочеш собачку, я не знаю. Нащо котам 9 життів?
Нащо?
Щоб перемогти восьминіга.
Хорош. Ну, хорош, хорош. Фу, трошечки математичний жарт.
Ну, да.
За секундочку. За Євгена.
Це святий Євген якийсь?
Ну, напевно, якщо він в православному календарі.
Ну, якщо він в православному календарі, да.
Як би звучала пісня Калуша, якби він на Євробаченні представляв не Україну, а Японію?
Як?
Стефаніндзя, мамо, мамо, Стефаніндзя.
Може, ну така тупа, ну, блядь. Кія, блядь. За святий Наруто, за атаку титанів, блядь, за магічну битву.
Як Наруто.
Амінь.
За всіх них. Як зветься людина, яка кинула своїх дітей, переїхала в Крим і прийняла католицизм?
Як?
Папа Кримський.
Ну, яка тупа, ну серйозно.
А чо тупа, блядь?
Ну, ладно.
Тут є слова, є підмет, присудок.
<laughs>
Піздець.
Є підмет, присудок.
Дефіс правильно поставлений.
Панч.
Ну, піздець.
Добре, а за кого? Я за Папу Кримського п'ю?
Да, Інокентія другого <laughs> Беста.
Смоктуновського.
Інокентія Беста. На що дивитись важче, ніж на губи, які не можеш поцілувати?
На що?
На вуса над ними.
Це було сильно. Це було... Яка там свята людина підтримує мій алкоголізм сьогодні?
Божественна літургія онлайн. <laughs> Ну, це вже Ютуб пішов.
Мені здається, там просто, блядь, ці ссылки, блядь, він про... Добре. Божественна літургія онлайн.
<laughs> Запрошую.
Алілуя.
Що спільного між апостолом Мунтяном і далекобійниками?
Що?
Вони обидва не уявляють свого життя без дороги. До речі, про дорогу. Ти п'єш?
Чого?
Ну, добре, не п'єш.
Як називається, коли в супермаркеті між овочами і фруктами обираєш пиво?
Як?
Розумний вибір.
<laughs> Ну тут ти попав в аудиторію, я тобі скажу.
О, я хоч... Чого Потап знімає тіктоки? Блять. Трошечки накрило.
Як і Потапа. Ну.
Чого Потап знімає тіктоки в душі і налив на голову води?
Чого?
Бо в нього є фен.
<laughs> Блядь.
Довгограючий жарт. Єбать ти лижеш. У тебе є дівчина? Чому в Угорщині ніхто не любить кунілінгус?
Чому?
Бо всім подобається російський хуй.
Блядь. Я вважаю, це смішно.
Тільки но ви чули, бачили 19-й випуск шоу Алкоміки. З вами знову я, Влад Бивалін, і це все, що ми зробили за 3 або 4 місяці. Між відео, мабуть, буде погана якість, десь поганий звук, тому що ми знімаємо на колінці. Це не кайф. Але намагаємось покращувати. Намагаємось покращувати. Наступні випуски мають бути вже краще. Все, всім дякую. Останнього жарту не буде, тому що їх і так забагато.